Привіт, друзі! Для тих, хто навчається у восьмому класі, хочу сьогодні розібрати тему дробово-раціональні вирази. Но ця тема цікава буде не тільки восьмикласникам. Чому? Тому що багато і багато-багато задач зустрічається на ЗНО або на ен ем те з математики саме на цю тему. Але перш ніж розглядати взагалі дії з раціональними дробами, давайте познайомимося, що таке дробово-раціональні вирази. І так, вперед. Що ж таке цілі та дробові раціональні вирази? Вирази, які містять додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня чисел та змінних, називають раціональними. Тобто це вирази, в яких обов'язково є декілька членів, які ви додаєте, віднімаєте, множите, піднесете до степеня. Але тут не тільки числа, але й змінні. Що ж таке цілі раціональні вирази? Вони не містять ділення на вираз зі змінною. Тобто, якщо у вас ось такий раціональний вираз два плюс а квадрат, тут тільки додавання, піднесення до степеня і є певна змінна а. І тут, якби, якщо представити це як ділення, то це поділити на одиничку. Ну, ми просто це не пишемо. А якщо ми ділимо на одиничку, ми не ділимо на вираз зі змінною. Нагадаю, змінна – це якась літера, невідома, x, y, z, a, b і так далі. сім а плюс дев'ять а куб поділити на три, то тут уже є знаменник, тут є ділення, тут ми ділимо, але дивіться, ми ділимо на вираз, який не містить змінну. Тобто, якби було поділити на три а, о, то вже була б інша справа, а так це цілий раціональний вираз. Ну і, наприклад, шість помножити на а плюс b в скобочках поділити на сім. Також цілий раціональний вираз, тому що ділимо на ціле число сім без змінної. Другим видом є дробові раціональні вирази. От вони вже містять ділення на вираз зі змінною. чотири ка плюс y поділити на три ем мінус c. Тобто тут у нас і в чисельнику, і в знаменнику є певні вирази, що містять певні змінні. Наприклад, в чисельнику k і y, в знаменнику m і c. Но якщо і в знаменнику, на відміну від цілих раціональних, є уже змінні, або одна, або декілька, то це вже дробові раціональні вирази. Другий приклад, дивіться, чотирнадцять ділимо на три ікс квадрат мінус х. Також в знаменнику ми ділимо на вираз зі змінною. Це може бути сума чи різниця різних дробів, але якщо один із дробів уже містить в знаменнику вираз зі змінною, то це будуть дробові раціональні вирази. Що таке тотожно рівні вирази? Два вирази називають тотожно рівними, якщо для всіх допустимих значень змінних відповідні значення виразів рівні. Розглянемо приклади. Тотожно рівними є ось такі два вирази.
два плюс вісімнадцять а квадрат і два помножити в скобочках одиничка плюс дев'ять а квадрат. Давайте перевіримо. Візьмемо, наприклад, значення а одиничку і перевіримо значення цих двох виразів. Ви можете будь-яке взяти, не обов'язково одиничку. Тоді перший вираз, дивіться, це два плюс вісімнадцять помножити на, замість а підставляємо одиничка в квадраті, то це буде два плюс вісімнадцять – двадцять. І підставимо ту ж саму а дорівнює одинички в другий вираз. два помножити один плюс дев'ять помножити на один в квадраті, це буде також два помножити на десять – двадцять. Тобто ми бачимо, що для змінних, ну а саме для прикладу одиничка, значення виразів рівні, отож ці два вирази є тотожно рівними. Ну і ще один приклад розглянемо. два ікс квадрат мінус вісімнадцять, два ікс плюс шість і в скобочках помножити на х мінус три. Чому це тотожно рівні вирази? Та тому що якщо ми візьмемо значення х, наприклад, одиничка, і перевіримо значення цих двох виразів, для першого виразу це буде два помножити на один в квадраті мінус вісімнадцять, це буде два мінус вісімнадцять дорівнює мінус шістнадцять. А другий вираз це два помножити на одиничку замість х плюс шість і один мінус три, це буде вісім помножити на мінус два, також мінус шістнадцять. Отже, ці два вирази є тотожно рівними виразами. Що таке раціональні дроби? Раціональним дробом називають вираз виду А велике поділити на Б велике, де А і Б – це многочлени, тобто це не просто числа одна друга, тут обов'язково в чисельнику і знаменнику многочлени. Прикладом раціональних дробів є y поділити на п'ять. В чисельнику чотири ігрек квадрат мінус шість ікс ігрек поділити на х мінус y. Подивіться, і тут многочлен, і в знаменнику многочлен, отже, це вже раціональний дріб. Далі двадцять п'ять поділити на m. В даному випадку тут число, а тут многочлен, який складається з одного m, і а плюс b поділити на п'ятнадцять. Серед всіх раціональних дробів вони всі можуть бути або цілим виразом, або дробовим. Ми з вами перед цим розглядали, що таке цілі вирази і дробові. Якщо певний дріб ми ділимо на ціле число без змінної, то це цілий вираз. Давайте серед оцих чотирьох виберемо, які у нас цілі вирази. Y поділити на п'ять, ми ж ділимо на п'ять без змінної, вірно, отже, це цілий вираз. Далі, а плюс b ми ділимо на п'ятнадцять, п'ятнадцять – це просто число, тут немає змінної, отже, це цілий вираз. Дробовими раціональними дробами є, подивіться, відповідно, другий вираз. Чому? Тому що в знаменнику вже фігурує дві змінні x і y. І третій, тому що в знаменнику фігурує змінна m.
Що таке область допустимих значень? Допустимими значеннями змінних у виразі називають такі значення змінних, за яких вираз взагалі має числове значення. Тобто ми можемо при певних значеннях там х, а, b і так далі взагалі знайти певне значення якогось виразу. Чому взагалі описують ці допустимі значення? Тому що є певні числа, які в певних арифметичних операціях використовувати ну ніяк не можна. От дивіться, є, наприклад, ось такий раціональний дріб. M мінус чотири поділити на m. Що ви скажете про m? Чи всі числа m сюди можна підставити? Ну, підставили, наприклад, одиничку. То буде що? один мінус чотири буде мінус три, поділити на один, тобто мінус три. Да, один можна підставити сміливо. Так, можна. А от давайте візьмемо нуль. Якщо ми підставимо нуль, то це буде нуль мінус чотири, і як би поділити на нуль. Але ж на нуль ділити не можна ні в якому разі. Це саме та операція, яка недопустима в математиці. І тоді ми кажемо, що допустимими є всі значення m, тобто сюди можна підставляти всі значення m, крім m дорівнює нулю. Тому що пам'ятаємо, що знаменник дробу не може дорівнювати нулю, бо на нуль ділити не можна. Тоді множину всіх допустимих змінних для даного виразу називають областю допустимих значень виразу, скорочено О Д З. О Д З змінних, що входять до раціонального дробу, є всі значення змінних, при яких значення знаменника не дорівнюють нулю. Наприклад, для виразу два поділити на х мінус п'ять, бачимо, що тут дріб раціональний в знаменнику фігурує х, а значить ми повинні подивитись умову ту, щоб знаменник не дорівнював нулю. Якщо ми випишемо х мінус п'ять не дорівнює нулю, то х буде не дорівнювати п'яти. Отже, кажуть, що О Д З ось цього виразу, область допустимих значень, це всі значення х, крім п'яти. І ми можемо сказати, що якщо х буде дорівнювати п'яти, і ми підставимо його в цей вираз, то не існує значення даного виразу. Давайте тепер закріпимо розглянуту тему прикладами з ЗНО по математиці. Які з виразів є цілими виразами, дробовими виразами і раціональними дробами? Давайте подивимось вираз три а квадрат поділити на п'ять б в шостій. Що таке три а квадрат і п'ять б в шостій? Це певні многочлени. Значить, ми ділимо многочлен на многочлен, значить, це є раціональним дробом. Запам'ятайте, якщо в чисельнику і в знаменнику многочлен, але він може складатися із одного члена. Другий вираз. п'ять х квадрат поділити на чотири плюс х поділити на сім. Тут сума двох дробів, але, дивіться, зверніть увагу, ми ділимо і в першому дробі, і в другому на цілі числа без змінних. Отже, це цілий вираз. Чому? Тому що в знаменнику немає ніяких літер, ні b, ні а, ні х, а ми ділимо на цілі числа.
Далі вираз вісім поділити на сім ен плюс чотири. Дріб в чисельнику не многочлен, а от знаменнику вираз зі змінною. Якщо ми ділимо на вираз зі змінною, то це вже є дробовим виразом. Четвертий вираз три а мінус b квадрат поділити на два це в восьмій. От якби було просто b квадрат поділити на два це в восьмій, це був би раціональний дріб. Ну тут ще є три а мінус, тобто це сукупність двох виразів, якби. Оце не раціональний дріб, а це раціональний, то це в сукупності є дробовим виразом. Тому, чому? Тому що в знаменнику фігурує вираз зі змінною c. Далі п'яте. Ось такий вираз. Чисельник t квадрат мінус шість t плюс двадцять п'ять – це певний многочлен, і поділити на два t куб, також многочлен, який складається з одного члена, то це є раціональним дробом. І шостий вираз m квадрат мінус три ем ен поділити на вісімнадцять. Зразу згадуєте, якщо ми ділимо на ціле число, де немає змінної, то є це цілим виразом. Наступний другий приклад – вказати допустимі значення змінної у виразі. І ось такий заданий вираз, який представляє сукупність двох дробів. А якщо вас просять знайти допустимі значення, це область допустимих значень О Д З, то ви дивитесь, чи є у вас дроби і скільки у вас їх є, і для кожного дробу виписуєте, щоб знаменник не дорівнював нулю. Знайдемо значення змінної х, при яких знаменник кожного з дробів дорівнює нулю, і виключимо ці значення, тому що саме дорівнювати нулю знаменники не можуть. Но якщо ми їх знайдемо, то ми скажемо, що всі значення допустимі, крім оцих, коли знаменник дорівнює нулю. Випишемо перший знаменник х квадрат плюс один дорівнює нулю. Якщо розв'язувати це рівняння, то х квадрат дорівнює мінус один. А ви пам'ятаєте, що квадрат будь-якого числа – це додатнє число. Тому рішенням цього рівняння є пуста множина. А тепер візьмемо другий знаменник х квадрат мінус один і також прирівняємо нулю. Тоді це буде х квадрат дорівнює одинички. Взагалі, щоб розв'язати таке рівняння, то треба згадати, що якщо ми підносимо до квадрата і маємо якесь число додатнє, а воно завжди буде додатнє, то підносити ми можемо як плюс один, так і мінус один. Не забувайте про цю властивість, тому що мінус в квадраті погашається і просто додатнє число в квадраті також без мінуса. Тому рішенням цього рівняння буде х дорівнює плюс-мінус один. Якщо ми знайшли такі ікси, при яких наш знаменник стає рівним нулю, то ми повинні сказати, що область допустимих значень ось цього виразу, який складається з двох дробів, є всі значення ікса, крім двох ось цих іксів, плюс і мінус один.
Ну і третє завдання на сьогодні розглянемо, якому з виразів тотожно рівний вираз і варіанти відповідей. Вирази вважають тотожно рівними, якщо після певних арифметичних перетворень значення виразів залишаються рівними. Тобто ми можемо виносити щось за дужки, скорочувати, з мінусом погратись. Давайте спробуємо спростити цей вираз. Подивіться, що ми зробимо. Ми ось цей мінус, який стоїть перед чисельником, перенесемо перед всім дробом. Ставимо мінус, переписуємо чисельник, но перемножаємо х в кубі на х в квадраті. Якщо ми множимо числа з різними степенями, з однаковою основою х, то при множенні степені додаються. Це буде х в п'ятій. І знаменник переписуємо п'ять помножити на y мінус два в скобочках. Якщо ми подивимось на відповіді, то відповідь з мінусом у нас ось ця не підходить, тому що тут навпаки два мінус y, а у нас y мінус два. Тут немає х з мінусом, тому це ще не остаточне перетворення. Давайте далі. Якщо у нас стоїть мінус перед дробом, ми можемо його просто перенести якби в знаменник. Тобто звідси він пропадає, а в знаменник переходить. Якщо ми в знаменнику домножимо на мінус один, тоді цей мінус уже пропаде. А ось тут у нас поміняється, було y мінус два, а стане два мінус y, тому що якщо ми змінимо знаки, то y стане з мінусом, а два з плюсом. І тоді оце вже нова відповідь, новий дріб. Давайте пошукаємо таку відповідь. Без мінуса це ось чотири ікс в п'ятій, п'ять, два мінус y. Так, це відповідь Б. Тобто ми знайшли тотожно рівний вираз заданому. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео. Підписуйтесь на канал, і будемо разом розглядати все нові й нові приклади, як з Д П А, так і з ЗНО, і з ен ем те з математики. Разом веселіше. Ставте лайк, якщо відео сподобалось. До нових уроків! Все буде Україна!